Це перша пекарня в Україні, де е, знаходять собі місце люди з ментальною інвалідністю, дорослі. Ми вже працюємо п'ять років, е, з дві тисячі сімнадцятого року. І до повномасштабного вторгнення ми випікали кекси. Е, у нас була така соціальна пекарня. Е, після двадцять третього лютого ми почали готувати безкоштовний хліб. Зараз ми вже виготовили близько двохсот тисяч буханок хліба. Ми передаємо хліб і військовим, і цивільним людям. Там, де немає магазинів, немає пекарень і так далі. Ми передаємо цей хліб, і він там дуже потрібний. Доброго дня! Вам хліб треба?
Ну, дякую.
Будьте здорові!
В основном это у нас Харьковская область, сейчас уже будет Херсонская, это у нас Донецкая область, Луганская область. Перед этим мы давали Буча, Гостомель, Ирпень, Черниговская область, Чернигов. И там знают наш хлеб, они просят наш хлеб, потому что он смачный. Тут працюють люди з ментальною інвалідністю, до них треба, вот подход к ним надо э, научить, во-первых, переквалифицировать. И работают волонтеры. Из всех я единственный специалист. Работает заслуженный артист Украины. У меня работают барды, операторы, у меня работают э, механики.
У нас навіть є американець, який був раніше радником міністра оборони України. Зараз він волонтерить у нас.
Я українець, and this is my home.
Я опинився до квітні, я шукав можливість де-небудь бути корисним. І мій друг знав про цю пекарню інклюзивну, сказав, що вони якраз потребують робочу силу.
Треба займатися саме тим, що буде приносити користь іншим.
Е, і тому я розумів, що саме така робота мені потрібна.
Тут якесь дивне місце, сюди приходять такі, ну, справді дивні, прекрасні люди, які тут є. І тут така унікальна атмосфера. На словах це якби <laughs> не розкажеш, не покажеш, але воно тримає нас якби укупі.
С шести утра, с полшестого на ногах, потому что я начинаю производство, я прихожу раньше всех. Мы уже дошли до двух тысяч буханок в день.
Це корисна в два боки робота. По-перше, для мене це те, що ми особливих людей робимо звичайними. Ми їх призвичуємо до того, що ти звичайна людина. Бачиш, ми з тобою на рівних працюємо. Ти все розумієш. Ти боїшся чогось? Я навчу тебе. Але і в мене, і в нього є ще одна мета. Ми робимо дуже важливу роботу, тому що коли ми веземо цей хліб до цих людей, які дуже постраждалі від війни, і коли ти привозиш цю буханочку хліба, і мале дитятко просто нюхає його, воно боїться його їсти, воно бере і нюхає, бо не може насититись просто цим запахом, розумієте, свіжого хліба. Я розумію, що це важлива, дуже важлива справа. І вона набагато більша, ніж їжа. Ця справа про турботу, про те, що ти відчуваєш, що я протягну тобі руку, я тебе не кину.
Особисто моя мотивація, я ставлю себе на місце людей, які зараз знаходяться в тих точках. І якщо б я був на їх місці, я б дуже хотів, щоб до мене хтось приїхав з хлібом. І печемо його і надалі, і будемо це робити до перемоги.